Друзі, всім привіт! Новий тиждень, нова неділя і нове відео. Насущна проблема для власників Chevrolet Aveo T200. Неважливо, седан, хетчбек, у них панель приладів однакова. Седани випускались по п'ятий рік, навіть в шостому зустрічались, по-моєму, а хетчбеки випускались по сьомий рік. Може, і в восьмому були, не знаю. Не буду брехати. Але сьогоднішня тема відео — це тахометр. Деякі власники цих автомобілів, купуючи його, або не знають, що там взагалі існує така функція, як тахометр. Деякі власники знають і розуміють, що вони в подальшому його встановлять, а деякі власники цих автомобілів, купуючи автомобіль, на емоціях не помічають, що такої функції там немає. Були комплектації з тахометром, були без. І от ви купили, щасливий власник, катаєтесь, але тут ви вирішили ставити тахометр. Купили приборку, вставляєте в автомобіль, а воно не працює. Чому? Чому воно не працює? А банально просто. Тому що, щоб воно запрацювало, зробити потрібно певну кількість маніпуляцій. І навіть якщо ви зробите, щоб тахометр працював, то така індикація, як подушка безпеки, задні протитуманки, чек, іммобілайзер, і я не пам'ятаю, що іще. Не буду тут сочинять, в общем, ви мене зрозуміли. Оці індикації, вони працювати на новій приборці не будуть, тому що у автомобілів з тахометром ці всі індикації стоять в годиннику. А без тахометра, як ви зрозуміли, логічно, що вони знаходяться в приборці. Тобто, міняючи приборку, у вас індикація зникає. І просто замінити приборку не вийде, тому що вам паралельно потрібно купувати ще й годинник. І не простий годинник, бо якщо ви не хочете купувати, можете переробити свій, тому що там достатньо впаювати, я думаю, достатньо впаяти діоди, але потрібно купувати і годинник, щоб там всі-всі індикації були, діоди, лампочки ставились і все інше. І сьогоднішнє відео буде саме про це. Установка тахометра, запуск його, щоб воно все працювало і працювали всі індикації. Відео інструкція від А до Я, тому всаджуйтесь позручніше і погнали дивитись. Так, зараз приїде клієнт, поки підготуюсь. Значить, перше, що треба зробити, це перевірити годинник. У мене є такий годинник, по-моєму, такий, як нам треба. З тахометром автомобіль був, але перевіряємо легко і просто. Руками все піддівається.
Знімаємо обережно і дивимося, всі лампочки є. Просвітлюємо на сонце, дивимося, моя клавіша вже влетіла, бачимо, да, відкриті двері. Мастило, акумулятор, ремінь. Ага, тут все, і чеки, АБС. Все є, тобто все гуд. <laughs> Вставляємо обратно. Зараз дещо хочу перевірити. Так, діоди у нас тут стоять. Не знаю, працює годинник чи ні. Ну це не саме складне. Головне, що він у нас той комплектації, що треба, а якщо не працює, то вже діоди замінимо, то все таке. Скло полірується. Значить, є роз'єм. Це нам роз'єм потрібен для того, щоб запрацював тахометр. Значить, один провід я звідси беру, мені пін потрібен. Я візьму помаранчевий, мені він більше <laughs> подобається. Далі. Що ми робимо далі? Ну-ка, пробуємо. Підковирюємо замок. Витягуємо його повністю. І в нас оце є пін. Ой, вони такі якісь страшненькі, якщо чесно. Ну, доведеться чистити. З цієї сторони фокус. Зелененький бачимо, да? Оп, і витащили. Зараз ми його відчистимо, відмиємо. Нас цікавив лише один пін. Все. До нього ми будемо паятись проводочок і заводити в приборку. Цей роз'єм у нас стоїть над педаллю зчеплення. Нажимається він отак. Получається, зараз треба подивитись, деякий пін. Нам треба в 15-й. А ну-ка, 2, 4, 6, 8, 12, 13, 14, 15. Да. Ось о, 15-й. Ілі так що іде. Треба подивитись по схемі, бо я не пам'ятаю. Подивимось. Чи цей 15-й, чи цей 15-й. Якісь два із цих. Або цей, або цей. Ну, скоріш за все, цей. Схеми в будь-якому випадку я прикріплю. Нам треба зараз припаяти проводочок, щоб він достав до приборки. Ну, теж помаранчевий припаяю. І там теж буде пайка біля приборки. Нам треба буде пін завести, щоб то все працювало.
Так, це все зрозуміло. Почистив очисником, але щось не дуже допомагає. Ну, чуть-чуть відчистив, але не той результат, який хотілося б отримати. Тому зараз чуть-чуть підчищу і обов'язково окуну його в мастило. І все буде гуд. Можна не в мастило, можна отаку смазочку обмазати його. І все. І він не буде зеленіти. Так, все, є. Так, не подобається. Добре. Це вже буде краще. Все. Зараз ізолюємо. Так, що ми робимо? Нам треба зняти годинник. Годинник знімається разом з цією панелькою. Треба зняти оці ось бокові накладочки. Бокові накладочки. Раз. І тут два. Ну, треба їх підковернути. Під нею мають знаходитись саморезики. Да, є. Тепер у нас відкручується два саморезика зверху. Знімаємо оцю ось накладку. Ні, оцю ось накладку знімаємо і потім знімаємо козирьок. Тепер що з-під низу?
З-під низу у нас воно роз'єм. Да, і вон він пустий. На тахометр зараз попробую показати. Бачите, да, поруч з зеленим, між зеленим і коричневим там у нас пустий роз'єм. Пін, той, що ми готували. Ми зараз туди піханемо його і заведемо в приборку. В приборці покажу куди. Так, вставив проводочок, але дивіться, що там наробили. Тянули якийсь провод. Ну, як завжди, як вміють мастера. Нормально робити не вміють. Трохи. Тепер я должен, блін, мучитися, щоб запихнути це все діло туди. Каже, зрозуміло, да? Чому піни важливо ставити? Все, провід став. Я його трошки підізолюю, щоб він разом з цим пучком йшов, куди треба йти. Весело. Чому я це показую? Тому що інформації майже нуль. Дивіться, відкручуємо такою короткою отверточкою крестовою два саморезика зверху, тут в козирьку. У нас виходить така ситуація. Потім ми знімаємо, відкручуємо, щоб не заважали, оцей і оцей саморез. І отут ось з одного боку і з другого боку є також по саморезу. Їх відкручуємо, знімається козирьок. Далі ми отримуємо доступ до приборки. Приборку також знімаємо. І там будемо підкурювати той провод до роз'єма, ставити нову приборку і будемо розбирати оцю всю бороду, тому що нам треба провести около, по-моєму, 7 проводів. І 7 проводів це основних. Також можна провести восьмий провід, він буде відповідати за габарити. Так, одним саморезиком кріпиться. Ось у нас роз'єм. Сюди ось в цей отвір проводимо провід. Провід на тахометр. Він має запрацювати. Але то ще не все. Зараз саморези подостаю, там кучу, бо всі саморези падають он туди. Тепер цей провід втикаємо от сюди, третій по счету. Перший, другий, третій, нижній ряд. Но тут піни відрізняються від бокових, тому треба зараз витащити як зразок один пін, щоб я міг підібрати щось інше. А може знайду такий самий роз'єм, подивлюсь. До речі, зламався пересохший роз'єм біля воздуховода стоїть. До речі, можна зробити одну невеличку хитрість. 7 пінів ми отсюда будемо обрізати, щоб вони йшли на часи. У нас 7 пінів будуть пустих, тому ми можемо просто один пін перекинути туди, куди нам треба. А той провід уже поведемо на часи.
Перевірили вже цей другий пін, у нас відповідає за двері, тому на тахометр зверху верхній ряд, третій по счету, у нас іде счет слева направо. 13, 14, 15, 16, 17, 18 і пішло. Зараз ми цей вже я підігнав провід. Зараз ми якийсь непотрібний, який піде у нас на годинник, переставимо на третій пін і будемо припаюватись. Ну, а інші будемо просто прибирати. Вони тут нафіг не треба, щоб вони замикали. Ці провода — це просто дрімучий ліс, але нічого складного в тому нема. Я в цій темі, як кажуть, як риба в воді, мені в кайф, комусь це подобається, комусь ні, але для цього і показую відосик, і створив його для того, щоб ви могли самостійно, без чиєїсь допомоги це все зробити. Інструкція максимально зрозуміла, деяку інформацію я брав з інтернету, деяку інформацію я брав з власного досвіду, але тим не менш складного нічого немає. Зараз прикріплю, от ви бачите, це схема, по якій робив я, щоб вам було зрозуміло, що до чого. Тобто я пронумерував піни, підписав їх, де за що відповідає. Тобто ви можете робити і по цій інструкції. Колір проводів можете зробити, як був на заводі, можете зробити на власний розсуд. Головне, щоб ви не запутались. Касаємо роз'ємів. Роз'єми, в принципі, можна придбати на розборці. Або взагалі можна попросити, щоб витягли вам по одному піну там звідти, звідти. Єдині піни, де я зіштовхнувся з проблемою, це в годинник. Але в мене їх дуже багато, є з чого вибрати. Вам буде трохи складніше, тому вам простіше купити ще один роз'єм з годинника, щоб ви могли туди вставляти нові піни. В сірий роз'єм ми вставили пін з такого ж роз'єма, привели в приборку з приборки, там витащили пін. Один, в принципі, нам знадобився. І ті всі інші повитягував я, щоб вони не замикали. Ну, а якщо ви бачите, що вам це реально складно, ви без проблем можете скористатись сайтом VseSTO.ua. Це доволі крутий сайт. Це робот, де безліч СТО в кожному місті нашої великої України. Просто подаєте запит і вам телефонують майстри з вашого міста. Саме ті майстри, які готові вирішити вашу проблему. Тобто буквально хвилина і ваш запит розісланий по вашому місту. А ви вже обираєте, до кого поїдете. Тому переходьте, подавайте запит і погнали дивитись далі. Обкусив СКБшки. Це піде на годинник туди. А пін за КБшки перекинув на тахометр, уже припаявся, заізолював і поставили нову приборочку. Зараз подивимося результат.
Все, тахометр у нас працює, і тепер зараз ми рубаємо ще 6 проводів, але почергово. Я зараз прокину один провід, промаркую його, щоб він був зрозумілий, що куди під'єднувати. Ну, або там під'єднаюсь, промаркую і буду. Або тут зараз АКБшечку поставлю, наклеєчку і все. Так, повитягував всі розйоми, запакував цей розйом, заізолірував. Ці проводи, які витягував, я вже сразу. Бляха-муха. Чвиркнув. Ну, нічого, максимум предохранитель згорить. Все, що я промаркував, це по моїй схемі під номером, під тим, під яким має бути отам в годиннику. Тобто вже 3, це в третій пін. Щоб я вже звідти завів жмут проводів і тут припаявся. І все, і все. Так, значить все. Погнали розбирати цю всю фігню. Так, зняли. Значить, не забуваємо, у нас кліпси так постійно остаються. Раз, ось два. Треба нам їх обережно достати. Ну, я достану потім. Открутили два самореза і так за задню частину на себе тянемо, вони вискакують. Знімаємо два розйома з аварійки і щось там іще, не знаю. А, з протитуманки, тільки задні чи передні, не знаю, наверное, передні. Два самореза і ззаді у нас роз'єм, який ми будемо деребанить. Так, добрались до роз'єму. Для того, щоб порівняти піни, нам треба розібрати хоча б один, витащити. Замок витягуємо, витягуємо один пін і дивимося. Теоретично можуть бути схожі, але наскільки знаю, що вони трохи різні. Ну, спробувати можна. Подивимося, як далі. Перековиряв кучу своїх роз'ємів. Єдине, що підійшов, це оцей ось. Більш-менш піни схожі. Цей теж Chevrolet, там в мене других не буває. Цей не підійшов, трошки відрізняється. А оце ось огонь. Тому достаємо звідси 7 проводів і дружимо. Допаяємо ще кучу, кучу всього, але нам потрібно 7. Так, зробив отакий кусок. Такий кусок. Значить, вже це у нас з пінами піде в годинник, а тут уже підготував. Це у нас буде під'єднуватись біля приборки. Ну, такий кусочок зараз буду по одному паятись, вставляти в роз'єм, паятись, вставляти в роз'єм. Тобто буду таким чином. Ну а як? Як інакше? Тут вже все запакували. Як робили? Припаялись по цвітам, піхав туди по схемі, щоб все співпадало. Порівнював ці циферки, які тут були, які ми помітили, в які піни входять. Це циферки по схемі, яку я підкріплю, чи підкріпив уже, може, не знаю. І туди в ці номерки пихаємо. Але є ще підсказка, тому всі підсказки я вам прикріплю. Значить, знімаємо цей скотч, запаковуємо обратно проводку, можна збирати тут і теоретично має все працювати. Коротше, Рахуйте дуже уважно, провтикав один провід, змістився на один і 4 провода перепутав. Ну, благо, що це все йде на лампочки, на всі ці діла. Але все одно працює. Притухає годинник, ремінь, подушка безпеки горить, помилка. Вмикаємо у нас освітлення, задні туманки, все клас. Тепер глушим. Все загорається, все супер. От так, один провід перепутав, а 4 наробив ділов. Ну нічого, буває. Прорахувався, тому дуже уважно піни. Не побачив оцей чорний провід і почав з другого рахувати. Він так якось стояв, що не жаль. Ну, як бачите, я людина, яка в цьому щодня вожусь по тричі на день з тими проводами, і я навіть провтикав. Тому дуже уважно слідкуйте за тим, що ви відрізаєте, що ви витягуєте, маркуйте. Тобто скотч наклеїли, підписали. Отак, бачите, один провід не помітив і замість 9-го витащив 10-й. І потім всі наступні я просто вже косорезив, тобто неправильно підключав. Зрозумів я це вже, коли я вже підключив, запакувався і ввімкнув запалення, поняв, що діла не буде. Чому я зразу заізолював, зробив такий жгут, щоб в подальшому мені не треба було його ізолювати, бо під торпедою це зробити майже неможливо. Тому я зробив пакуночок такий невеликий з 7 проводів, протягнув до годинника, втикнув. І ви можете проще цей жгут зробити на одному піну, скотч наклеїли, підписали, на іншому краю підписали циферку, тобто одинакові циферки, і вже потім просто паяєтесь, тоді ви точно не провтикаєте. Буває, але я міг би це не показувати. Показую, щоб ви були уважніші. Ну що, як бачите, все працює. Кому відео сподобалось, ставимо лайк, обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео, там є дуже багато цікавої інформації, там є посилання на сайт, де можна знайти СТО у вашому місті, там є посилання на наш Інстаграм і Телеграм-канал, де ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube. Всіх обняв, всім удачі, з вас лайк і підписка. Всім пока.